Саме тяжке це було якось з- з- бачити, як мати переживає, і зробити цей вибір.
вісімнадцятирічний Богдан Рябокінь приїхав до Полтави з Опішні записатися в добровільний рекрутинг «Гвардія наступу». Хлопець побачив оголошення в інтернеті і вирішив підписати контракт із Національною гвардією. Каже, хоче потрапити у бригаду «Азов».
Проводилась патріотична військова гра «Джура». Про саме гвардію наступу я дізнався <laughs> і від мами. Їй знайомий запропонував, сказав, що зараз набор йде, там добре обучають, не так, як можуть десь три місяці, це достатній рівень. І на наступний день я вже приїхав сюди. У мене якесь відчуття долгу або щось таке, ну, воно, звісно, теж є, якась відповідальність, але в основному я просто відчуваю, що я можу. І якщо я можу, чого ні.
Приймають заявки від охочих вступити до гвардії наступу у Центрі надання адміністративних послуг. Всього по регіону таких пунктів шість, каже заступник начальника Полтавської О В А Олексій Бруслик. Записують у підрозділи «Сталевий кордон», «Лють», «Азов», «Буревій», «Карадаг», «Червона калина», «Рубіж» та «Спартан».
Це йде формування восьми бригад, і ці підрозділи будуть елітними. Тобто мова йде про те, що завдання їхнє буде забезпечувати звільнення відповідно наших земель під час деокупації. Всі ті, хто будуть запишуться до складу, будуть проходити спеціальний вишкіл, будуть отримати, отримають екіпірування по найкращим натівським зразкам.
Гвардія наступу – це не мобілізація, зазначає Олексій Бруслик, адже ті, хто приходить підписати контракт, уже вмотивовані добровільно приєднатися до сил оборони нашої країни.
Ставиться перед бригадою. Ну, звичайно, фізпідготовка і, і так далі. Гарантії відповідні, які передбачені законодавством до відповідних категорій осіб, буде розповсюджуватися і на тих добровольців, які зараз... Це буде синергія. З одного боку, це ті люди, які вже кадрові офіцери, і інший, з іншого боку, це ті, хто запишуться добровільно якби, в склад. Для того, щоб і таким чином будуть ділитися, скажімо так, і досвідом, і спільно будуть проходити підвищення своєї боєготовності.
У ЦНАПі з кандидатами проводять роз'яснювальну роботу, а також розповідають усі нюанси, пов'язані з подальшою службою, говорить пресофіцер Нацгвардії Артем Бархан.
Кандидати, які збираються до нас прийти, вони повинні мати з собою паспорт, вони повинні мати при собі військовий квиток і ксерокопії цих документів. Після цього ми, вони заповнюють у нас заяву, направляються в військову частину, звідти їх везуть на військово-лікарняну комісію, вони її проходять. Якщо все успішно, то формуються команди і їх вже транспортом відправляють в бригади, які вони для себе обрали.
Подати заявку можуть усі охочі, і чоловіки, і жінки від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років. Окрім ЦНАПу, це можна зробити і онлайн.